У свято Хрещення прийнято змивати гріхи водою. У Тишиці свято Йордану щороку збирає сотні людей, незалежно від їхнього віку. Після церковного богослужіння всі бажаючі йшли до місцевої водойми.
Ви який же раз будете сьогодні плануєте?
Який раз? Ну, п'ятий чи четвертий.
І як ви себе протягом цього року почуваєте?
Звісно, що добре. Вроді не слабне.
Попереду несли церковний хрест і хоругви в супроводі хору. Традиційно був побудований престол з льоду. Далі, після недовгої відправи, священик занурив ополонку хрест. Також, як символ миру, випустили з рук голубів.
Який зійшов у той час в річку Іордан для того, щоб не прийняти хрещення, тому що Господь був безгрішний, без гріха, але Він освятив води і показав приклад нам, щоб ми омивали свої гріхи, тому що ми є люди грішні. Тому, дорогі браті і сестри, майте віру, любов один до одного, не діліть ніколи один одного на ваше і наше, а будьте завжди в єдності, в молитві, і Господь милостивий буде кріпити нас і посилати мир, здоров'я і благополуччя. Тож з вірою окунайтеся у хрещенській воді і во ісцілення душі і тіла. Амінь.
Для відвідувачів облаштували місця для переодягання. Також, крім можливості скупатися у цілющих йорданських водах, кожен із присутніх міг зігрітися гарячим чаєм. Дійство відбулося за сприяння сільської ради, які зазначили, що планують і надалі підтримувати традиції свята.
Кожного року, вже, мабуть, більше 5 років, у нас всі люди, хто має бажання піти скупатися в ополонці, ідуть спочатку до церкви, потім хресною ходою ідуть до нашого озера, як ми на нього називаємо проліз, і там вже підготовлена ополонка в вигляді хреста, і починається служба, відправляється. І після цього вже батюшка, коли освятить своїм хрестом воду, тільки починається тоді купання. Ну, кожного року, оскільки я знаю, у нас купання починає наш головний лікар нашої лікарської амбулаторії Олександр Іванович Кравчук.
Люди вірять, що цього дня вода має цілющі властивості. Незважаючи на холоднечу, у крижану воду пірнали як дорослі, так і діти. Ополонку оздобили ялиновими та сосновими гілками, так би мовити, царські ворота. Але перш ніж зважитися на занурення у водойму, бажано пройти кілька процедур загартування, поговорити з досвідченим фахівцем, наскільки доцільна така процедура. І нам випала можливість побесідувати із сімейним лікарем Олександром Кравчуком, який першим і пірнув ополонку.
Ну, цей день, звичайно, це Божа благодать, вода набирає особливих властивостей і цілющих.
І традиційно ми фактично щорічно проводимо такі, щорічно народу більше і бажаючих. От, це заряд, великий заряд бадьорості, енергії і, звичайно, для здоров'я це велике, як то кажуть. Звичайно, треба підготовка, тому що треба бути не тільки, як то кажуть, фізично і морально готовим для цього, мати відповідне, звичайно, і стан здоров'я, щоб не було там відхилень серйозних в здоров'ї, там декомпенсованих станів, от, систем і органів, високої температури, стан шкіри. Практика показує, тому що я такий моніторинг проводив, мої от знайомі, і бачу багато і молоді, і навіть діти занурюються в воду холодну. Ну, як замічаю, що вони менш хворіють або взагалі не хворіють цілий рік. Підготовка, попробувати екстремально в холодній воді побути, наприклад, якщо навіть це для загартовування і для здоров'я, така процедура бажана. Холодної води взяти з криниці і постояти тако, щоб вище щиколоток, одну хвилину, не більше, в холодній воді побути і потім надіти теплі шерстяні носки, от, і походити по кімнаті. Ходіння по свіжо випавшому снігу. Недовго. Просто вибігти вранці, походити, теж це досить корисно. Обливання холодною водою.
Дивлячись на християн, які безстрашно окуналися, мене вразила їхня сміливість, сила та відвага. Почувши враження після купання,
От як ви себе налаштовуєте? З якими словами?
Я можу, я вірю в себе. Я не боюсь.
Коли ви думаєте, що спробуєте?
Ну, не знаю, може, цього року, може, на той рік.
А якась то причина є, може, як написано Богоявлення, може, дійсно ангел Господній сходить і збурює воду, хто як недуг не має, бо й старі, і малі, кожного року все більше і більше людей. І не тільки що молоді, а й старші, геть, до 12 годин ночі тут будуть ходити.
Та якось страшно та холодно.
Не вистачає сміливості чи, можливо, по стану здоров'я?
Ну, трошки прихворіла, але також і боюся.
І я не втрималась, та теж захотіла відчути цілющу силу води, адже вона має силу очищувати і зцілювати душу і тіло та омивати від гріхів. Відновлюватись потрібно не лише через пірнання, а й усвідомлення того, що це дійсно потрібно для тебе. Варто зауважити, що хрещенська купіль приносить користь для душі і тіла за умови сильної віри. Мешканці села радіють, що в них відбувається водосвяття. Планують і на наступний рік знову сюди прийти.
Як враження?
Вищий клас!
От ви тільки що пірнули, які ваші враження?
Во, лучше в мире!
Всім радите?
Да.
Не буде, не буде таке, не сьогодні.
Я дякую тим людям, які зробили цю Йордань, хай їм Бог дасть здоров'я, довголіття. І дякую Господу Богу, що Він повернув нам церкву і Святе Письмо, що тепер воно свободне до кожної людини, до кожного серця. Хай Бог дасть, щоб ми вірили і шанували, і посвящали свою церкву, не тільки свою, а всі храми, які є.
Наталія Гайдук, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».